Модель Acer Chromebook 314 має класичний дизайн та компонування робочих ноутбуків. У нього заокруглені краї панелей, кришка з площиною для більш зручного розкриття. Не надто товсті, але вже завеликі на сьогодні рамки навколо екрана. Клавіатура не має підсвічування, і це єдине та основне зауваження до цієї моделі. Кришка розкривається повністю горизонтально, а її нижній торець трохи піднімає корпус над поверхнею. Здається, що хромбуки – це ультрабюджетні ноутбуки, в яких заощадили на всьому, що могли. Але це зовсім не так. За цю ціну маємо матрицю екрана IPS, яка досить хороша для веб-браузингу та роботи з документами. Так, вона не передасть всієї палітри темних кольорів сцени із фінальної серії «Ігри престолів». Однак 14-дюймовий екран і так не надто підходить для перегляду вартісного кіно. Процесор не впорається з іграми, але суть у тому, що Chrome OS в принципі не розрахована на повноцінний ПК-геймінг. Вона для роботи та контенту. Веб-камера закривається фізичною шторкою, таке є не у всіх бізнес-ноутбуках, до слова. Тачпад має скляне покриття. Розмір невеликий, тому для довгої роботи все-таки зручніше буде використовувати мишу. Розкладка клавіатури у хромбуків трохи відрізняється від звичайної у Windows. Відповідно, і комбінації клавіш також інші, але нам навіть сподобався такий мінімалізм. Насправді, другорядні функції кнопок тут зробили головними і єдиними. Встановлено накопичувач типу eMMC на 128 ГБ. Оперативної пам'яті тут 8 ГБ, і цього достатньо. За весь час роботи та тестів Chromebook не підгальмовував і не багував. Chromebook 314 при всій своїй бюджетності проходить ряд тестів виробника на кількість відкривань, закривань кришки та легкі удари. Також є мінімальний захист від бризок. Все-таки моделі призначені для активного використання, в тому числі і в дорозі. Chromebook відмінно підійде для офісних щоденних завдань, пов'язаних із текстами та участю в комунікаційних процесах. Переглядати відео або вносити правки на фото, особливо якщо є онлайн-версія редактора, теж буде комфортно.